Привіт, мене звати Мар'яна, і ця рубрика називається «Чашечка кави зі мною». Зробіть собі чашечку кави або чаю теплого, сядьте позручніше, і ми розпочинаємо дуже душевне відео. Це відео буде для жінок. Дуже-дуже важливо для жінок зрозуміти, чому саме жінки набирають вагу. І в цьому відео я хотіла вам сказати, як взагалі я знайшла себе в цьому світі. Сім місяців я вивчала дуже поглиблену психологію. Я вивчала цю психологію <laughs> майже цілу добу, бо по декілька годин я спала, оскільки в мене тоді була маленька дитина. Що мені дало вивчення психології? Чесно кажучи, дало дуже прям багато, і я настільки багато зрозуміла, що я прям, я помінялася раз і назавжди. В мене вже ніколи не буде того, що було раніше. Я багато що зрозуміла, я перестала боротися з кимось і навіть з собою. І це дуже важливо. І це відео реально для жінок. Тому попрошу вас, коли ви дивитесь моє відео, я би дуже хотіла, щоб у вас була дуже приємна в цей момент обстановка на столі. Наприклад, ви робите собі чашечку кави або чаю і запалюєте, наприклад, собі свічечку або якусь таку арома гарненьку, яка вам подобається. І або поставити біля себе квіти. Чому я про це говорю? Це дуже важливо психологічно. Важливий правильний настрой на день. І якщо ви в цей день відчуєте теплоту, м'якість, ваш день, весь день буде вам настільки дарувати позитиву, і ви будете світитися, цей позитив буде виходити з вас на інших людей, і від інших людей ви будете також його отримувати. І коли я вивчала психологію, я зрозуміла, що не можна ніколи нікого критикувати. Тобто я колись десь хотіла щось комусь підказати навіть, так? І Деякі люди це сприймали як якусь критику, але насправді це не було так, бо я, в принципі, не є людина, яка там буде говорити, там, ти погано виглядаєш, в тебе щось не то, там, зроби щось з собою. Ні, я ніколи такого говорити нікому не буду. Хоча е, у мене є таке, що зустрічалися в моєму житті люди, які шукали це, аби щось сказати мені, що у мене там не в порядку. Це не про коментарі, чесно кажучи, чужі люди набагато тепліші інколи можуть бути, ніж просто знайомі. І коли я почала вивчати психологію, я розібралася з тим, чому це відбувається у кожного з нас, де беруться люди-критики. І зазвичай це буває, коли людина сама є невпевнена і шукає іншу, якусь собі жертву людину, де показати, що ця людина, наприклад, взяти, принизити для того, щоб вище себе поставити. І нас завжди будуть оточувати такі люди. Вони є в цьому світі. Дуже багато людей є психологічно поламаних. І якщо у вашому оточенні є такі люди, це дуже буде негативно впливати на вас, на вашому шляху, якщо ви хочете схуднути. І в цьому відео я хотіла поділитися наступним. Дуже часто так відбувається, що люди набирають лишню вагу, реально зайву вагу, багато набирають, по сто п'ятдесят і більше кілограм важать. І є в мене такі підписники. І всіх я вас люблю, бо дякую, що ви мене дивитесь. Це дуже мило з вашого боку. Але якраз хочу відкрити оті точки. Дуже часто ці люди, які набирають вагу, я в тому числі, як я набирала, це саме від психологічного дискомфорту, де щось десь не те. Наприклад, якщо вас часто десь хтось пиляє і критикує, або якщо ви і самі починаєте когось критикувати, входити в такий агресивний діалог, щось ви доказуєте комусь, вам доказують. І в кінцевому результаті це починається не, несвідоме переїдання. Тому дуже важливо для себе, хто хоче схуднути, передивитися багато психологічних відео про харчову поведінку, що робиться з вами. А в цьому відео я буду розказувати, взагалі в цій рубриці, теж дуже вас буду підтримувати, як мене змінила психологія, як я почала худнути, чому я худну, а інші, наприклад, люди навіть не можуть стати на цей шлях кето-дієти. Отже, я є людина, яка, в принципі, дуже активна. Я в своєму житті колись була просто мега активною, веселою, завжди жартувала, мене було багато, я не була з таких людей скромняш. Але е, якось роки пройшли, і коли мені от вже зараз там, тридцять восьмий рік пішов, тридцять сім з половиною, і я бачу, що я стала набагато спокійнішою, набагато мені хочеться знімати, наприклад, відео для такої аудиторії, як ви, наприклад, сорок плюс, п'ятдесят плюс. Мені набагато приємніше знімати для таких відео, тому що для мене важливо, що мене люди слухають, а не просто там рілсами чи там шорцами гортають і шукають оцієї активності. Я вже не є така. Я стала набагато спокійніше. І особливо психологія на цьому шляху мені дуже сильно допомогла. Ще е, мене дуже змінило, я буду так, знаєте, поетапно розказувати, що там в мене сталося. Значить, е, перше, це я відключаю від себе людей, які намагаються мені всунути палки в колеса. Друге, я працюю над собою для того, щоб не тільки е, там подобатись собі, а й подобатись іншим. Не штучно це, не вимушено, але більш розуміти людей. Ось. Далі наступне. Я почала ходити іншими дорогами, не тими дорогами, що щодня я ходила. Коли я почала кето-дієту, я завжди для себе випробувала нову дорогу прогулянки. Я почала Ходити багато, якщо чесно, кіло-, кілометрів. Не завжди в мене це відбувається. Зараз я взагалі <laughs> на машині туди-назад їжджу. Я чесно кажу, я е, люблю ходити, але у мене троє дітей, і в мене от, отак от все. Життя як годинник. Я так подивилася, ага, в мене є стільки-то часу зняти відео, в мене є стільки там часу то, потім то. Тобто, коли діти не вдома, я можу зняти відео, але до того в мене багато справ. Тому я не можу ходити постійно. Але коли я починала кето-дієту, <laughs> повірте, цей час ходити я завжди знаходила, і ходила я по різних дорогах. Чому так? Я бачила щось нове для себе, відкривала щось нове. І е, таким чином я наповнялася. Я дуже любила фотографувати дерева, там квіточки, просто телефоном робити фотографії і собі там в Інстаграм виставляти. Ні для кого, повірте, ні для кого, просто для себе я це робила. І це приносило мені неймовірну радість. Якщо ви в своєму житті знайдете те, що ви раніше ніколи не робили, уявіть собі, ви щодня робите конкретні дії, і потім е, може, можна знайти з того висновок, чому ми не рухаємося вперед, чому ми не рухаємося, чому ми не худнемо, худнемо, чому ми не міняємося. Це тільки через то, через те, що ми робимо, робимо конкретні дії, такі, як робили, так і робимо. Тому нам треба навчитися і аналізувати собі, які дії ми можемо робити ті, які ми ніколи не робили. Наприклад, якщо ви не вивчали психологію, не дивилися психологічних відео і ви думаєте, та я сама собі психолог і я все знаю, я рекомендую дивитися. Тому що є лікарі, є експерти, повірте, вони знають більше, ніж ми. Тому я вважаю, кожній людині потрібно подивитися цю психологію, щоб знайти причини в собі, а мені здається, що психолог потрібен кожному. Ось. І е, якщо ви почнете дивитися, наприклад, психологію, розберетеся в собі, якщо ви знайдете гармонію в собі, якщо ви почнете ходити е, різними дорогами для того, щоб постійно ви бачили нові зображення, щоб мозок по-іншому сприймав весь світ, так? Якщо у вас є можливість подорожувати, або, наприклад, я, я навіть не знаю, підіть собі, купіть квіти. Купіть собі вазонок, доглядайте за ним.
Або ж таки займайтеся якоюсь справою, яку ви дуже обожнюєте. І випишіть собі на листочку, або краще якийсь такий собі щоденник заведіть, де ви будете вписувати все, що вам просто мега приносить радість. І також на іншій стороні паперу, і я думаю, що це буде вже пару сторінок, те, що на вас впливає дуже негативно. Виписуйте собі, аналізуйте і подумайте, що зробити мені сьогодні для того, щоб я була щаслива, щоб я трималася цієї дієти. А що мені може принести оцей негатив, як можна виключити його? Якщо це, наприклад, є якісь проблеми фінансові або ще щось, навіть те, як ви випишете, ви можете ще одну сторінку додати, там, де не буде говоритися про людей, які приносять якийсь там негатив, а де буде конкретно, наприклад, фінансової сторони або ще чогось. І ви можете нижче написати про те, як вирішити цю проблему і працювати над тим. Повірте, все дуже легко вирішується, якщо це запустити, і воно рано чи пізно вирішиться. І, до речі, мені так порекомендували, дуже реально воно працює, коли ви записуєте ручкою, ведете собі багато зошитів, можете собі купити зошити. Я купила собі, до речі, самі звичайні, самі дешеві блокноти. Я їх накупила дуже багато і собі намагаюся всі справи вписувати в блокноти. В мене є один по роботі, один по каналу, один в мене там, що купити в магазині. І все пишу тепер від руки. Раніше я шукала якісь там електронні записники, зараз пишу від руки. І направду працює набагато краще. І коли я не ношу це все в своїй голові, я помітила просто мега результат. Я стаю набагато щасливішою. Воно десь, до речі, воно тримається в пам'яті, але воно мене не мучить ніяк. Бо я знаю, що воно є на папері, і все, я забула, записала і пішла по своїх справах. І воно дуже класно починає якби підходити до результату. Я починаю це все виконувати. І тому Такі речі, якщо ви собі для себе там вирішуєте, та, що вас може тривожити, ви можете це все насправді вирішити. І дуже просто. Наприклад, як я вирішила психологію, наприклад, як я вирішила такими інструментами, як там записувати в різних блокнотах, що воно мене десь там щось я забуду, виїдає, а в блокноті записано, і мені вже з того добре, десь я собі позакреслювала, і все чітко, все просто. Ось. Якщо ви почнете шукати радість в цьому житті, якщо ви будете щасливі, а щасливих людей люблять інші люди. Хтось, звичайно, завжди знайде таке критикування: ей, чому ти щаслива? Я хочу, щоб ти була нещаслива. До речі, дуже часто, якщо ви є, і я в тому числі, якщо ми є нещасливі, так, нас дуже люблять люди. А тільки якщо в нас приходить щастя, якщо ми худнемо, <laughs> від нас відписується дуже багато людей. В плані як відписується? Відписується від, з нашого життя дуже багато людей, тому що ми вже перестаємо їм подобатися, оскільки ми вже чогось досягли. Людська природа, чесно кажучи, така, ну, дуже дивна. Мене, я не те, щоб хвалитися, але в мене в житті ніколи не було такого, що я відчуваю якусь заздрість. І коли я говорила, що в мене немає оцього відчуття, коли людина там чогось досягла, або гарніше за мене виглядає, або ще щось. В мене оцього відч... в мене це відчуття відсутнє. Я не знаю, в мене природа, напевно, я там одна з мільйон, як виявляється, бо я кому це не розкажу, кажуть, не може бути такого. Але в мене цього нема. Коли людина, наприклад, щось там має, досягає, я тільки думаю, вау, як вона це зробила, або він там молодець, а як я можу так зробити? Тобто в мене може включитися, а як я можу щось зробити, та? А не там критика якась, там, я не буду з тобою говорити, ти мені вже все, ти мені не подобається. Тобто тут важливо, як ми сприймаємо, як ми сприймаємо. І мені дуже сподобалось відео, до речі, Тоні Робінса про шість потреб. Можете собі пошукати в інтернеті, там дуже цікаво розказується, чому людина, наприклад, себе так веде. Чому? І дуже важливо наповняти ті потреби, щоб бути щасливим. І оце шість потреб, я не пам'ятаю, але мені здається, воно дуже довге відео.
Тоні Робінс – це шоумен, психолог, в нього дуже такі а, серйозні бізнесмени там вчаться, вчаться психології і всього, і мотивації, як вести свій бізнес. Ну, досить такий крутий, якщо для початківців, це дуже прикольно. Я не про те, я тут не говорю, що ви там вели свій бізнес, я про те, щоб ви подивилися трішки психології для того, щоб зрозуміти, що не так все складно. Можна досягти легко результату, якщо ви будете наповнені, якщо ви будете записувати і крок за кроком йти, ви обов'язково дійдете до результату. Я вас вірю, мені здається, ті, що мене дивляться, вони сто процентів схуднуть. От чомусь я не знаю. Ви знаєте, зазвичай люди притягують до себе людей подібних. І мені здається, що люди, які мене дивляться, вони є подібні е, на мене. Мені колись сказали, я е, працювала на одній фірмі косметичній, давно ще було там за царя Гороха. І е, у мене моя бізнес-група дівчат, е, вони були, е, мені так сказала моя там старша, вони, вона сказала, ти приводиш сюди людей, таких як ти. І дійсно, вони були схожі на мене характером, поведінкою, тобто вони були схожі. Тобто ми ніколи не будемо е, там дуже тісно з тими людьми, які взагалі нам не є близькі по духу. До речі, зверніть на це увагу. Якщо є люди, які вам просто мега імпонують, і це можуть бути відеоблогери, або це можуть бути там якісь з вашого кола невимушеного такого, знаєте, де вам от подобається та людина, хочеться до неї подзвонити, там. Вона може бути подібна з вами. Але, до речі, є ще такий <laughs> гачок, один я згадала в психології, є деякі люди настільки вміють маніпулювати іншими людьми, що ці люди попадають на такий гачок, і вони і хочуть їм дзвонити, і все розповідати, і вони, як вампіри, тягнуть у цей негатив. І таке, до речі, буває. Я буду розгортати цю тему, я буду розказувати, що я вивчила, що я дізналася, що мене змінило. Я не буду е, тут займатися якби розбором кожного з вас по психології. Я єдине буду розказувати, що на мене вплинуло і що я дізналася з тої інформації, яку я так сильно досліджувала. І, чесно кажучи, і далі намагаюся та, вчитися І я би дуже хотіла, щоб кожен з вас реально не мав такої, знаєте, якогось такого блоку, такої зажатості, а щоб ви були вільні, щоб ви собі влаштовували для себе свято не тільки біля холодильника, а тішили себе багато різними речами цікавими в цьому житті. Тому я за те, щоб кожен з вас знайшов собі хобі. Я то малюю, але в мене є стільки різних хобі, повірте, недавно я займалася пап'є-маше виробами, це взагалі це така тема. Там з яєчних лотків я робила спеціальну таку масу, вона, вона така пластична, робила каркас там з фольги, потім тим обліпляла, робила такі іграшки на ялинку. Дуже цікава тема, я подивилася собі відео, є, проводять курси, дуже класно, ніколи я це не робила і мені сподобалось. Далі там, кажу, можете вирощувати квіти, помідори, що хочете, можете вирощувати, що вам до душі, вишивати хрестиком або ще щось зробити. Знайдіть собі хобі. А, до речі, якщо ви чогось взагалі не пробували, ви можете реально спробувати себе в чомусь новому. І це дуже класно, ви побачите, що це вас е, дуже міняє. Мені, наприклад, дуже подобається читати книжки. І особливо книжки, які впливають на мене, які мене розвивають. Саме про розвиток, просто ця тема для мене капець актуальна. А також по психології. Мені, не знаю, мені завжди ця тема подобалася, але я пам'ятаю, як я, коли худла, я починала там читати багато по психології, дивитися багато відео по схудненню, пробувати різні варіанти, шукати собі якісь там хобі знайшла, <laughs> листочки на деревах фотографувати. Так для того, в мене, до речі, була така кльова мета, я собі йшла на вулицю і я собі знала, так, я йду не просто так на вулицю, я не, не просто так йду там різними дорогами, я буду щось шукати цікаве, щоб сфоткати для себе в Інстаграм. Я навіть не думала, що там якісь підписники почнуть е, ну, підписуватись на мене. Я взагалі ні для кого це не робила. Підписники почали підписуватись, бо я там публікувала. Можливо, це було дуже сильно від душі. І коли ми це робимо, може, невимушено, щиро від душі, воно класно спрацьовує. Ось. М. Знаєте, що я оділа білі штани <laughs> і п'ю каву. Вони в мене вже всі в каві. Як те порося.
Е, жіночки, я разом з вами і, будь ласка, коментуйте. Коментуйте, чи вам сподобалося це відео, чи ви хочете продовження такого формату. Я знаю, що я вас забрала багато часу, але я думаю, що завжди потрібно знайти час для себе. Головне цим не зловживати, не зловживати контентом, оскільки вам потрібно трішки займатися не тільки та, переглядом відео, а займатися своїм тілом, займатися якимись хобі, прогулянками. Тобто споживання просто дивитися і скролити всі відео підряд, це теж не дуже мудро. Тому я вам бажаю пошвидше дійти до результату і прокоментуйте, чи вам подобається такого формату відео, такі щирі, знаєте, я щиро виходжу до вас, з вами поспілкуватися, і хочеться зворотнього зв'язку від вас. Реально, я хочу знати, хто мене зараз подивився, кому я там, е, кому я <laughs> що сказала, кому я щось сказала таке, що щось нагадало в цьому житті. Чи ви щось пригадуєте, чи людей пригадуєте свого оточення, які вам, наприклад, зробили так, що ви зараз маєте надмірну вагу. Чи ще там ви згадали, що ви так, наприклад, робили, як я. Ось. Тому я чекаю на ваші коментарі. Поставте, якщо хочете, завжди кажу, якщо хочете, можете, якщо не хочете, <laughs> поставте мені лайк, якщо вам приємно, так? Якщо ви не підписані, підпишіться на мене, можливо, ви вже скоро почнете худнути зі мною і не будете відкладати це на завтра, тому що насправді в мене відео дуже багато є зрозумілі і взагалі мій контент, якщо подивитися на такій простій-простій мові, для старших людей на простій мові в мене розказано, як можна схуднути. До речі, кето-дієта взагалі ідеально підходить для тих, хто сорок плюс, прям мега ідеально, тому що зазвичай такі люди є малорухливі, і ця кето-дієта і, і дбає про ваше здоров'я, це дуже важливо, та? І я думаю, що цей контент, як цей, що я знімаю, якраз для таких людей. І Дивіться всі мої наступні відео. Дякую за перегляд. Цілую. Я вас вірю, я знаю, що у вас все вийде. І ви можете також підписатися на телеграм-канал. У нас є там чат, де спілкуються такі, як ви, люди, які тільки-тільки починають. Я там, до речі, зробила і канал Телеграм, і чат. Значить, на каналі я даю таку вже повну інформацію, там, що можна їсти, що не можна, там ви собі можете позберігати в телефон всю інформацію, йти собі там в магазині, ага, то можна, то не можна. Ось. І в чаті ви можете з людьми, які мене дивилися, потім перейшли в цей чат, на канал і на чат, і е, один одному е, щось радять, підтримують одне одного. І це, до речі, підтримка — це, напевно, а для чого ми в інтернеті дивимося от такі відео? Ми шукаємо підтримку. От я так само роблю. Я так само собі шукаю людину, яка мені імпонує, і я шукаю підтримку. Тому е, підписуйтеся на людей, які вам імпонують. Дякую вам, дякую, що ви потратили свій золотий час на мене. Цілую, люблю, пока.